Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співай.
Ну що ж, оплески самі собі, ми будемо розпочинати історичну подію під назвою «Квіз Діти». Ви готові?
Слухай, Дмитро, можу сказати, у мене мурахи бігають просто по всьому тілу.
Я использовать Галя, хочу присоединиться.
Так, так, ну що, давайте так, Дім, я думаю, варто розпочати з якоїсь кричалки.
Кто така? Та присоединяй, не знаю.
Давай спробуємо.
Давай я, я, я кажу квіз, ви кажете діти. Приготувались?
Давай.
Квіз! Молодці! Ну що, нехай розпочнеться квіз.
Ну давайте, да. Ну що ж, давайте тепер увага всі на екран.
Так.
Буквально через декілька секунд розпочнеться те, на що ви так довго чекали. Отож, приготувалися, включили максимально свій мозок, вірте в себе, ви так вже є переможцями і ви найкращі і найрозумніші. Тому готові?
Діти України, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, Квіти України, діти України, це ти і я.